Привіт, друзі! Ця рослина, про яку ми сьогодні будемо говорити, вона буквально ще, напевно, років десять тому була для мене екзотикою. Ну, хай двадцять плюс-мінус років. Боже, думаю, кампсис, це ж неймовірно красива рослина, вона просто неймовірна. Вау! А потім вже, завжди, типу, люди позаводили собі, спаскудили. Дівочки, ось міг хто-небудь. Оце особливо рослина, про яку дуже багато а, міфів, легенд. Ну, дещо з цього навіть і правда, я вам скажу так. Тому що дійсно деякі властивості е, кампсиса я б, напевно, з однієї сторони, я б не захоплювався б, з іншої сторони, я б надавав би посратися, тому що ну, не можна так порушити особисті кордони. Але про це все е, поговоримо згодом. А зараз повертаємося до того, що будемо говорити сьогодні. Е, кампсис. Кампсис – це рослина родини бігнонієві, тобто, знаєте, катальпа, потім, ну, не знаю, чи у вас є такі рослини вдома, там різні е, подранеї різні, е, радермахери, що там ще цікавого з бігнонієвого. Коротше, дуже цікавого того, що е, росте в тропіках, у нас, на жаль, не так багато. От, але зараз я вам покажу свій найперший кампсис, який в мене з'явився. Ось цей кампсис, він сортовий, я не пам'ятаю, як його сорт називається, але бачите, він такий <laughs> досить вже е, давній. Давній, е, красивий кампсис, він десь там відростає, десь там, бачите, навіть от він запилюється, насіння його розлітається. Ну, я не бачу ніде, що він десь сіявся. От, а дуже характерні, бачите, для нього насіння. Ось. А що розкажу про кампсиси? Кампсиси досить бувають агресивними. А бачите, він там десь пустив, воно вже такі, бачите, як ось пагони. Пагони, які от ростуть в мене по моїй альтанці. Ось, бачите, це, до речі, цей кампсис у мене помер, він там, була його гілка оця здорова тут, виходить, він щось пропав, не знаю чому. Але бачите, як прикольно, коли от сніг, то це ніби гори, і там такі дерева <laughs> цікаві. Ось, а, росте, напевно, вже років у мене п'ятнадцять точно. Спочатку був одним стеблом, потім іншим. У нього, до речі, квіти такі красиві такого червоного кольору. Це не видовий кампсис, от, і він досить агресує. Але, от, наприклад, зараз покажу вам кампсис флява, тобто жовтий, то він абсолютно інакше веде свою життєву позицію. Я називаю його Привіт, Руслан, тому що коли я заходжу в дім, влітку його дзвоники ніби як трембіти. Тран-таран, та-тан-та-тан. Співають. Бачите, що багато там і пагони. Основний успіх кампсиса – це дві речі треба. Його треба садити обов'язково на сонці. Три речі. На сонці треба садити його обов'язково, біля опори, і його треба правильно обрізати. Бачите, ось така обрізка, як гортензії. Буквально на одну-дві брунічки потрібно робити регулярно. Тоді він буде красивий, не буде агресивний, буде себе гарно поводити. Бачите, тут плюс-мінус Я вже порізав, що мені треба було. Я обрізаю їх, тому що коли там прислаємо рослини, я роблю ніби як палички, щоб вони не падали. Це теж окрема історія. Ось, бачите, він росте одним стеблом вже багато-багато років. Ось, десь тут, бачите, десь тріскався він, тут коти його обдирають, але молодець. У нього така дуже приємна деревина. Така, бачите, вона така, як, ну, як поролонова, цікава. І він себе дуже чемно поводить. Тут у мене, бачите, ще е, висадження інші плющі красиві такі, ну це окрема історія теж. А хто біля нього росте? Тут ще біля нього росте амфілопсис, це виноградовик варі... варієгатний, красунчик такий. Там поперся вже на магнолія, троянда. Коротше, в чому фішка? В тому, що дуже красиво, зараз вам покажу з цієї сторони, як воно гарно виглядає. Хоч дивиться. Двері відчинись. Ось, коли заходиш в дім, бачите, як гарно. Він так ніби як дракончик сидить, чи пташка сидить на цих, на моїх, е, на моєму заборі. І от он цвіте. Місто його часто обрізає, тому що йому машина мішає приїхати, коротше. Чи кампсис мішає машині. Бачите, навіть ось десь ось і поламався. Ну це не страшно. В принципі, що це все воно зрізається, він прекрасно відростає. От. Ну і само собою, в мене багато видів кампсисів, сортів, вірніше. А навіть і видів. Є кампсис, що вкорінюється, радіканці є абуліана, по-моєму, так називається він. Це гібридний кампсис. От. Я вам зараз про це все розповім. Вибачте, друзі, дзвонило падло, коротше, знаєте, ці всі ці школи англійської мови, юридичні, ці спаму це весь, то треба було відповісти. Але повертаюсь до вас до кампсиса. Ось це буде красиво, бачите? А, а так лібуана, правильно так називається а, вид. Це дуже цікавий кампсис, оранж, а бачите, називається тракампт. Тобто він двоколірний, на нього і оранжеві квіти, і з червоними такими вкрапинками. Дуже гарний. Ось, бачите, такий досить вже потужний кампсис. Він, напевно, був щеплений, я так розумію, чи хто його батька знає, чи може просто вкорінений. Ось, е, треба перевірити, наскільки в нього живі його стебла. Бачимо ось тут. Ну, тут точно все живе. Ви знаєте, навіть от коли зима, то відчувається прекрасно, хто живий, хто ні. Бачите, ось тут ось, наприклад, зараз ми будемо з вами пообрізаємо трошечки його. Беремо сікатора, дивимося, ось це точно мертве. Ну, це можна робити і весною, але хочеться зараз для, для кадру, <laughs> як кажуть. Тут дивимося те, що не визріло. Кампсис, він дуже гарно реагує на обрізку. Він чудово розуміє, що це в його, в його інтересах. Зрізаємо все, що необхідно, все, що старе, замале. От, навіть оці всі штуки, теж, думаю, нема сенсу його. Це він був е, прищеплений до цього, до, е, е, до опори. Ну, коротше, це це. це е, чому пані така бляда, це із е, нашої Польщі. Країна побратим. А ось і інше теж.
Кампсис, він трошки більший. Це теж офігенний кампсис, бачите, такий називається Summer Jazz, по-моєму, да. Summer Jazz або Sunrise Gold. Дуже у нього отакі, у мене такі є е, Мадам Гален, по-моєму, називається, не така здорова така квітка. До речі, у мене зараз є ще три саджанці його. Отака величезна квітка в нього, в неї красива. І він, на відміну від того, що вкорінюється, в нього немає такої звички, що пускати крізь пагони. Бачите, у нього такі навіть от красиві е, бутончики, дуже гарні. Ну, це дуже гарні кампсиси. У мене є Indian Summer, є. Ем, боже, ще. Коротше, у мене багато. Я вам якось покажу, розкажу літом. Там, що нам пише? Бачите, треба обрізати його. Е, не токсі... А, типу листя треба обривати, розумію, що це. Висота один і п'ять, два і п'ять метра. Ну це брехня, слухати, що ти розказуєш мені. Small, compact climber with panicles of yellow. Ага, да, теж бачите, типу, що каже, маленький компактний. Ну, побачимо, який він компактний. О, друзі, теж, бачите, тут теж у нього щось є, що. Ось бачите, це ось сухе, треба вирізати його. А, живе я збережу, тому що я знаю, що я буду потім влітку живцювати, не влітку, а весною. І тому що я знаю, що ви теж їх захочете, після того, як я вам розповім, які вони класні, покажу вам. А особливо, особливо потім, коли буде цвітіння. От бачимо, тут залишимо ось цю, те, що жива гілочка. Бачите, тут в чому, в чому жива не жива. Ось раз чик. Ну, бачите, легко ламається, така от, ну, сухенька. А якщо брати, наприклад, живу гілку, ось бачите, така жива. Якщо ми рубанемо її. По-перше, гілки вони набагато важчі, бачите, там видніється зелений, де там видніється? Коротше, десь, давайте так зроблю. Видніється зелений камбій. О, друзі, ну що, давайте тепер будемо садити. Е, як я вже казав вам, садимо на сонці і обов'язково на опору. До речі, всі ліани, без виключення, якщо вони ростуть не на опорі, вони у вас не будуть цвісти. Тому я вам сьогодні, напевно, посаджу одного цього вам на камеру. <coughs> Треба брати де? Ну, скажеш, можна отам, тебе порожній забор, але ні. Ніфіга, тому що а, там а, мало сонця буде, плюс там ще буде колекція плющів. Шукаємо, де ще може рости наш красунчик кампсис. Можна було б ось тут, але там такому завжди все заважає. І плюс тут не так багато сонця. Ще дуже цікаво, я б хотів би займатися їхньою селекцією, тобто, щоб вони сіялись, пересівалися, а я потім виводив нові сорти. Цікаво, де його можна посадити. Мені теж, якщо чесно, бо тому що загадка, штука неймовірна. Ну, давайте будемо з вами добропорядними сусідами і посадимо біля моїх сусідів любимих. Там живуть мої Інна, Коля. Мої сусіди дуже хороші люди. Якщо ви дивитесь це відео, це ніяке не підлабузництво, це вам комплімент, мої хороші. Да, мені бідненьким в окупацію в цей будинок прилетіло, снаряд прилетів, розбило, слава Богу, всі живі, здорові. Ну, живі точно, значить здорові. Ну, поки бачу, зранку були хороші всі. Да, нехай будуть прокляті окупанти. Хештег тегні в описанні. Коротше, я думаю, що отут... А, до речі, ми тут якраз і росте. Тут у мене росте вже один кампсис. Красунчик. Називається він, по-моєму, Інді... Це, напевно, Indian Summer. Да, Indian... Indian Summer теж величезні квіти такі, дуже красиві, оранжево-жовті. Ну йому, розумієте, в чому фішка? Він дуже довго в мене ріс в поганому місці, і він не наріс. Ну там, от, там в нього він одросте ще, сподіваюся. Ну, а, а чого не слухай, да? От. Можемо посадити ось тут, теж буде гарно. Тут поруч, можемо позаду цієї аралії. А ще ось тут в мене росте така дуже моя ожина, яка теж мені не подобається, тому що вона вже, ну, маю на увазі зараз, вона вже від, від подноса села. Ай, блін, собі прищепив руку. Теж її пообрізаємо. Бачите, що ожини в них всі а, однорічні, ні, що дворічні пагони. От і ми будемо так. І така ожина така собі, якщо чесно. Можемо тут її посадити, хоча тут буде гледичія. Коротше, друзі, така це загадка постійно. Треба, напевно, там рубати буде абрикосу, то там висаджувати. Ну, можемо посадити кампсис, наприклад, ось там. Там буде досить симпатично. І завжди можна його пересадити. Тут сонця багато, навіть більше. Щоб не сказати, типу більше. От. А, я подивився, що у нього там з корневою системою. Чи живі, чи здорові. Угу. Ну, трошки примерзло ж, виходить. Там вже фішка в тому, що всі оці рослини, які імпортні, вони їх садять. А ну почекайте. Щас. Знову з вами. Їх саджають, бачите, в торф. Дивіться, яка у нього потужна коренева система гарна, просто таки проситься в ґрунт, <laughs> друзі. Тому зараз тут я викопаю ямку. Ямку таку маленьку, ще тут поруч. Тут росте в мене деція, пінк-помпон дуже гарний. Земля ж то вона не замерзла. Тут тільки зверху, знаєш, десь там щось прикидало його. От. Ну, плюс я думаю, що буде прикольно, що вони будуть поруч рости. Десь гарно входить земелька. І а, поступово вони будуть перепилюватися між собою. І, можливо, я отримаю якийсь новий сорт ще. А чого? Чим я хуже поляків, правда, друзі? Чи ви? Чи ще хто-небудь хуже? Так. Я знаю, хто хуже. За ми всі їх знаємо. От. Да, хто хуже всіх на світі. Але дивіться, як земля гарно копається. Раз. І це. І Так. Як ми садимо? Садимо основними гілками до тину. Да, отак, раз. Трошки можна прикопати його. А для того, щоб було більше в неї сил і можливості більше пустити корені. Потім ще, сподіваюся, вона взагалі тут сподобається і можна буде придумати щось. Бачите, красиво. Це сподіваюся, ми в цьому році. Хоча я сумніваюся, що в цьому році ми побачимо цвітіння, тому що йому треба набрати сил, хоча він досить таки вже потужний і, якби навіть древній. Бачите, вже скільки, може, напевно, років йому може десь п'ять, тому що він в горщику, йому важко було. От, друзі, посадили, коротше, понятно, що поливати ніхто нічого не буде, бо тому що кисень зараз все, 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 все порозливається. Головне заховати цю бірочку назад, тому що, ну, вона щоб не вигорала на північ, і все. Друзі, ну давайте, як кажуть, повторення мать заїкання, да? Тобто, що садимо? Садимо кампсиси на сонці, на опору і правильно її обрізаємо. Обрізаємо її, коли вже рослина сформована вже, є скелет, гілки до двох, ну трьох максимум брунючок. Тоді вони, виходить, буде гарно цвісти і рости буде більш компактно. Друзі, така от була історія. Цілую, люблю. Ваш Ігор Кондратюк. <laughs> Коротше, Руслан Білякович. Цим цим. Пока-пока.